Вірую того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. І від Івана Святого Євангелія читання.
Стає і співає гімн України своїм голосом, да, як це підбадьорює просто бійців. Чи їде колона машин там, да, з п'яти, і він співає, що чують всі. Да, тобто гул стоїть, а в нього такий голос, що він вроді як мікрофон там, ну ви ж самі розумієте, що тільки це.
Вперше зі смертю Василя добровольці, які раніше не рахувалися втратами офіційними України, вважаються такими. Я вдячний президенту України за те, що він зробив цей мужній крок і дав Василю орден за мужність першої ступені. Це орден не лише нашій родині, це орден всім тим добровольцям. І я сподіваюся, що з сьогоднішнього дня у нас не буде двох різних статистик, у нас не буде офіційних і неофіційних втрат, тому що ці люди на передовій стримують перший натиск ворога.
Це була людина, яка спілкувалася з елітою світу. Тобто в нього на будинку під Парижем можна було зустріти голлівудських режисерів, продюсерів, музикантів. Це були росіяни, українці, французи, різні люди. Тобто таким був Василь Сліпак, і я думаю, ми ще багато про нього дізнаємось.